Питання розробки альтернативних джерел енергії дуже актуальне сьогодні. Одне з таких джерел, ймовірно, розташовуватиметься тут. Саме Олеська площина може стати тим місцем, де розпочнеться видобуток сланцевого газу в Україні. Це, в свою чергу, буде першим кроком до здобуття енергетичної незалежності нашої держави. Проте громадськість району не надто прихильно ставиться до цього. Буський район Львівщини має поклади сланцевого газу, тож уряд доручив проведення робіт з видобутку найближчим часом, керуючись досвідом сусідньої Польщі, в якій нещодавно відбулись публічні дебати, адже на сьогодні в Польщі вже діє шістдесят чотири свердловини. Компанія «Шеврон», яка власне займатиметься реалізацією проекту, обіцяє, що таким чином Україна матиме можливість користуватись своїми ресурсами, не закуповуючи дорогий газ з-за кордону. Кожна свердловина разом з усією інфраструктурою, необхідною для її роботи, може займати площу до двох гектарів. На сьогодні це родючі землі Львівщини. Хоч «Шеврон» і гарантує, що їхні технології з видобутку газу безпечні, а також обіцяє великі інвестиції в розвиток району, та все ж запитань залишається ще дуже багато.
Сьогодні газ, можливо, є, а завтра може вичерпатися, а земля дасть змогу жити. Вона дасть змогу отримувати доступ до нормального продовольства і питтєвої води. І тому ті ризики повинні бути враховані. Крім того, дуже громаду цікавить розподіл прибутків. Що залишиться громаді, що залишиться державі, який відсоток це буде. Самі розуміємо, що сланцевий газ потрібен добуватися, але ризики повинні бути враховані.
Розуміючи важливість проекту з видобутку сланцевого газу, все ж існує багато ризиків. І справді, громадськість району побоюється наслідків від проведення гідророзривів, адже саме таким методом видобувають сланцевий газ.
Видобуток того газу в нашому селі, він є зовсім недоречний. Ми просто не хочемо, ми дбаємо за здоров'я своє, здоров'я своїх батьків, дідів. І ми просто проти того, щоб воно в нас було.
Дуже багато наших жителів не хочуть, тому що то ми дивимося передачі, знаємо, що то таке, і воно шкідливо, ми не хочемо цього.
Закачають туди хімію, а хто знає, чи вони видобудуть все, і чи ні. І невідомо, що потім буде з тими людьми, що тут живуть.
Які тільки тих хворіб нема. А тут ще, якщо підняти той видобуток того газу, то, то взагалі буде. На даний час і так ті діти не мають ні здоров'я, ні нічого, родяться каліки, не знати, що робиться.
Мешканці, можливо, б і погодились, якби їх достеменно переконали у тому, що це безпечно. Також важливо, щоб обіцянки компанії «Шеврон» не були голослівними. Як тільки мешканці матимуть гарантії, що їхні землі не відберуть, що вони насправді отримають нову інфраструктуру і інвестиції в розвиток району, тільки тоді вони готові до співпраці з компанією «Шеврон».
Якби було таке переконання, що громада буде мати конкретний дохід з того, що буде розвиватися село і не буде пошкоджень ніяких, то би ми, може, і згодилися на те, але після себе треба лишити щось доброго для своїх спадкоємців.
Тож питання видобутку сланцевого газу на сьогодні залишається відкритим. Можемо лише проаналізувати чинники видобутку сланцевого газу та їхній вплив на життя району.
Чи буде вигідно то держава Україна? Ну, напевно, що буде вигідно. Навіть тим, що ціна видобутого сланцевого газу буде значно нижчою, яку, по якій сьогодні хоче продавати Росія свій газ для України. Ті населені пункти, які є не газифіковані, а на території яких би видобувався сланцевий газ, будуть однозначно газифіковані. Компанія «Шеврон», яка е, заключила угоду з державою Україною про видобуток сланцевого газу, е, її представники були в Буському районі неодноразово і говорять про те, що вони готові інвестувати в місцеві громади, в соціальну сферу значні кошти. Ну і, звичайно, що на, на такому великому виробництві, як видобуток вуглеводнів, потрібно будуть робочі руки, і там будуть працювати і українці, отримувати немалу заробітну плату. Ну і четверте, то є екологічна складова, ну, яка, напевно, є мінусом, тому що є дуже великі ризики щодо екології при видобутку сланцевого газу. З дев'яти громад Буського району, територія яких відноситься до так званої Олеської площі, всі дев'ять громад висловилися негативно. Вони проти того, щоб на їхній території видобувався сланцевий газ.
І справді важливо усвідомити, що в питанні видобутку альтернативного газу, а саме сланцевого, є певні переваги, як для району, адже компанія «Шеврон» обіцяє інвестувати в розвиток інфраструктури, так і для нашої держави, адже шляхом видобутку власного газу Україна стане менш залежною від сусідніх постачальників. Тому зараз дуже важливо вивчити це питання і прийняти виважені рішення, чи варто розпочинати таку справу на Львівщині.